Побути наодинці з природою. Прикарпатець Богдан Гуляк облаштовує в горах автентичні хатини. Чоловік переконаний, саме так можна відпочити душею. Про карпатську альтернативу готелям наша Тетяна Дадак.
Біля хати майже гектар поля і до найближчих сусідів сотні метрів.
Карпати – це моя любов, пристрасть, і якось так з цього почався ось цей проект. Ми максимально все залишили, максимально. Він був накритий вже шифером, так як дранка вже була, ну, не в відповідному стані. Ми знайшли її, накрили його, і отак, як ви бачите, максимально все збережено. Дода-, добавили елемент там, там ванна кімната.
Саме так виглядали хатинки майже сотню років тому. Та для туристів створили комфортні умови. В оселі є газова плита, необхідні речі для приготування їжі та душ.
У нас на горищі знаходиться ліжко спальне е, місце. От. І щоб туди потрапити, потрібно драбину перекласти ось так. І все, і просто піднімаємося наверх.
А на терасі – ванна.
Ви можете навіть взимку набрати собі гарячої води. Е, так, так. Ви відкриваєте ось цю кришку, одну і другу, і просто відкриваєте кран. І набираєте собі гарячої ванни. Клас. І, ну, це така наша ідея. Я бачу це десь там е, в якихось е, іноземних е, відеороликах, щось подібне, що ванна стоїть десь на терасі. І я так загорівся, це була моя мрія.
Реставрація будинку тривала сім місяців.
Ми повністю його розібрали, залишили лише стіни і потім зібрали як конструктор. Ви відчуваєте себе, ну, максимально самі на даній території. Ми хотіли цього добитися і максимально добилися. Щоб ви приїжджали наче до бабусі чи дідуся в гості, де нікого немає, де пасуться овечки, де величезна територія, де о, цвіте трава. Ви можете бігати босими і стояти, так як ми зараз під дощем.
У планах Богдана облаштувати ще декілька таких хатинок.